Отой шквал запитань і регламент дискусії вказує, що нам крайньо бракує майданчиків для такого спілкування. От про націоналістичну парадигму і в освіті, і в науці, і в наукових дослідженнях, і в економіці, і всіх сферах нашого життя. І на превеликий жаль, сьогодні, скажімо, такими майданчиками є майданчики, створені інституціями громадянського суспільства, як сьогодні це прийнято казати, громадськими організаціями. На жаль, цього немає на офіційному рівні. Щодо Євгена Коновальця, в мене особисті взаємини з ним. Я не пам'ятаю, що вперше прийшовши з совєтської армії в 89-му році і накинувшись голодними очима на все, що виходило або приходило за кордону, що перше націоналістичне тоді я прочитав чи Донцова, чи Коновальця, але точно пам'ятаю, що перша моя публічна доповідь в націоналістичному дискурсі була про Коновальця. А потім, коли я шукав по одному слову, без перебільшення, не по реченню, а по одному слову згадки про феноменальну іншу людину Степана Ленкавського, автора декалогу українських націоналістів. І коли я зустрів у збірнику «Євген Коновалець і його доба» саму працю Степана Ленкавського частково мемуарного характеру «Націоналістичний рух на ЗУЗ і перший конгрес українських націоналістів», а потім ще, коли трошки глибше полистав це видання, ну не таке, трошки інакше, видане за кордоном на еміграції, я подумав, я зрозумів його вартісність і подумав, чи знайдеться колись варіат, бо я розумію, що таке перевидати таке фундаментальне видання, яке його видасть в Україні, воно вкрай потрібне. От, мені приємно, що, ну, даруйте, але таким варіатом вдалося стати мені разом з Інститутом наукових студій націоналізму, і нам вдалося це видання видати. Єдине, що тепер хотілося би, аби воно не тільки розпорошилося поміж окремими читачами, бо, на жаль, у нас є багато тих, хто говорить про націоналізм, але дуже мало тих, хто хоче читати і міцно стати на фундаменті, як сьогодні згадувала Ірина Фаріон, класиків українського націоналізму. Я з цим зустрівся. Видати – це півбіди, але спонукати людей читати – це ще та біда. Але рано чи пізно воно розпорошиться поміж окремих читачів. Хотілося б, щоб воно залишилося в публічних бібліотеках, щоб воно залишилося в навчальних закладах. Бо це без перебільшення, це не тільки видання про Коновальця, це політична хрестоматія чи хрестоматія політичної української історії 20-х, 30-х років ХХ століття. Коротенько про книжку. Феноменальна книжка про феноменальну людину.
В 1958 році представники трьох ОУН, які, м'яко кажучи, між собою не мирилися, бандерівці, даруйте так за просту мову, мельниківці і двійкарі, зійшлися на могилі Коновальця, щоб вшанувати 20-річчя з дня його загибелі. Не мирилися, тому що от щойно 39-40-й стався розкол, і під час війни було дуже багато колізій, і аж на початку 60-х бандерівці, мельниківці на міграції знайшли якесь між собою порозуміння, але в момент, коли вбили Бандеру і настали проблеми в самій бандерівській ОУН, потім ще відтягнули контакти, які можна назвати контактами порозуміння. Щойно на початку 50-х від бандерівців відкололися двійкарі, ще свіжа рана. Ви розумієте, як вони один одного не дуже полюбляють. І вони сходяться на могилі визнаному всіма лідера, як вони тоді казали, вождя Євгена Коновальця. Він їх мирить. Як зміг їх зібрати до смерті при житті, він їх мирить після смерті. Вони, вшановуючи його пам'ять, окрім всього іншого, там пишні академії, промови, все решта, вони приймають рішення. Найкращим пам'ятком буде, якщо ми видамо видання про Євгена Коновальця. Створять спеціальні структури, фундацію, редколегію, все решта. Від 1958 до 1974 шукають матеріали. Як тяжко їх шукати, почитайте передмову від укладачів. Знаєте, не було інтернету, не було інших подібних методів зв'язку. А ті, що знали Коновальця, або могли написати про його епоху, розпорошені по всьому світові. А тепер уявіть собі, написати листа з Мюнхена, скажімо, десь в Торонто до людини, яка там живе, яка знає Коновальця. Лист іде туди, вертається назад, а може не вертається. Або той чоловік присилає якийсь матеріал, редколега на нього дає якісь зауваження, зауваження відсилає назад авторові, потім вони довертаються назад. От як ця процедура вся триває, ви можете уявити? Як було збирати матеріали про Коновальця? Я не кажу про те, що редактори пишуть, скільки сотень листів вони надіслали у перші роки, і одиниці відповідей отримали від людей тих, що готові щось написати про нього або про його добу. Ось як творилася ця книга. А тепер її цінність. У книзі зібрані матеріали представників трьох ОУН, знову ж таки, які, м'яко кажучи, не дружили між собою. А що це означає? Це означає, що коли ви читаєте матеріали, ви на одну ту саму подію можете отримати три точки зору.
А це і є неприлизана історія, такою, яка вона була, бурхлива, неоднозначна, яка творилася у тих подіях. І ви можете про одну ту саму подію взнати з трьох або чотирьох уст. І при тому всьому, що це правдиві слова, тому що був взаємний контроль представників трьох ОУН. Вони паралельно вичитували матеріали, які надходили, щоб ніхто не дозволив собі перетягнути ковдру на свій бік або щось неправдиве сказати. І якщо ви бачите суперечності в твердженнях одного, другого чи третього автора, це означає, що вони знали про ці несуперечності і погоджувалися з ними. Ось такою суперечливою, справжньою була історія ОУН. Тому книжку дуже цінно читати, дуже цікаво читати для відчуття справжньої історії ОУН, не прилизаної з одного чи з іншого боку, а справжньої історії ОУН. Про самого Коновальця, ну, це феноменальна людина. Це зразок політичного лідера сьогодні. Ну, перш за все, феноменальний організатор. Я намагався це написати в передмові. Це так, як завжди виходить. Коли якась справа вийде на рівну дорогу, стільки переможців, всі вони були співтворцями цієї справи. Але щоб вона вийшла на рівну дорогу, треба, щоб хтось реально, як правило, цих реальних є одиниці, штовхав її вперед. Як приблизно, так дещо спрощено, виглядала справа творення спочатку Української військової організації, а потім ОУН. Отже, на останньому етапі існування Легіону січових стрільців, командиром якого був молодий юний Євген Коновалець, і саме портрет молодого і юного супроводжує мене по всьому житті. Не старшого, а молодого, юного у формі полковника Української Народної Республіки. І вони домовляються: Євгене, ти наш лідер, ти, будь ласка, давай за кордон, ми тримаємо контакт і продовжуємо нашу боротьбу у новому форматі, у нових умовах. Немає більше легіону, немає більше корпусу. Все, ми розпускаємо його. В підпільних умовах будемо продовжувати боротьбу. Потім Євген Коновалець, ви це почитайте в листах, запропонованих до збірника Євгеном Онацьким. Потім Євген Коновалець друзям пише, ну, умовно кажучи, аго, Петре, аго, Іване, та ми ж домовлялися, чому ви не відповідаєте? Я ж за вашим дорученням тут. Ми ж домовлялися створити організацію. Чому ти не робиш свої справи? Тому що війна закінчилася, і кожен поринув у своє життя. У того сімейні проблеми, у того якісь побутові проблеми. Той пішов в легальну політику, і йому класно вже бути депутатом, скажімо, там, польського сейму, і він не хоче йти в підпілля, і не хоче вести боротьбу. А Євген Коновалець штовхає: хлопці, ми ж домовлялися.
Що ми створимо підпільну бойову організацію. Ось так творилася спочатку українська військова організація. А потім ось так вона навколо себе гуртувала всі інші націоналістичні гуртки, з яких і постала організація українських націоналістів. Перші слова моєї передмови полягають у тому, якби не було Коновальця, несправедливо затіненого в українській загальній історії і в історії українського націоналізму, не було би ОУН, не було би української повстанської армії, не було би Степана Бандери, Романа Шухевича, не було б символів нашої боротьби. Так, вони як активні особистості би себе проявилися, але якось інакше, а не в тій формі, в якій вони зуміли себе проявити. От їх ми пам'ятаємо, а про Коновальця ми забули. А Коновалець, чому я кажу, що він феноменальна людина і він є без перебільшення зразок сучасного політичного лідера, не націоналістичного, загалом українського політичного лідера. Він вмів єднати навколо себе, а якщо точніше, навколо української ідеї. Націоналісти, консерватори, навіть там представники інших течій, але ті, що сповідали українську ідею, кожен з них бачив свій шлях реалізації української ідеї, побудови української держави, але всі вони були за українську державу. Вони всі гуртувалися навколо Євгена Коновальця. Він вмів це робити. І вони самі визнавали. Знову ж таки, ви знаєте, ну це парадокс. Галичанин, який воював за українську державу в Наддніпрянській Україні, і якого за це знелюбили галичани, зумів об'єднати галичан і наддніпрянців у підпільній організації, яка боролась не за Галичину, а за всю Україну. Він зумів поєднати і тих, що орієнтувалися на англосаксонський світ, і ті, що на Німеччину. Він зумів поєднати в одній організації тих старших поміркованих українських старшин, які ще виховувалися в умовах Австро-Угорської імперії. Ну, а люди трошки старші, вони помірковані, вони виховані в ліберально-демократичних умовах Австро-Угорської імперії. І разом із молодими радикальними студентами-гімназистами, які щойно зростали, виховувалися в підпольських умовах, на собі відчували гніт польської держави і в умовах цього гніту і протистояння з нею зростали. Одні помірковані, другі революціонери. Як поєднати вогонь і полум'я в одній організації? Він зумів це поєднати. І тому не дивно, що більшовики знали, що робили. Вони знали, уб'ють Коновальця, організація дефрагментується. Вона була приречена на фрагментацію. Сам Євген Коновалець, почитайте, будь ласка, листи.
Він бачив, якими є молоді радикальні націоналісти, оті зі спілки націоналістичної незалежної молоді у Львові, і як вони відрізняються по своєму світогляду, по своїй революційності, по своїй радикальності від старших поміркованих старшин, офіцерів, які жили на еміграції за кордоном в абсолютно інших умовах і не розуміли, чому оті молоді радикальні в краю. І він казав, якщо ми не візьмемо за основу їх, то для чого ми існуємо там, за кордоном? Бо життя нуртує там, в Україні, а не тут, на еміграції. І коли його вбили, цілком закономірно організація фрагментувалася на бандерівців і на мельниківців, на молодих радикалів і на старших поміркованих. Не можна казати, хто гірший, хто поганий. Кожен з них сповідував ідею української держави. Кожен з них докладався своїми зусиллями, інтелектом, розумом і прийнятними для нього методами політичної боротьби, щоб досягнути цієї цілі. Всі вони вклали вклад у боротьбу за українську державу. Але Коновалець умів їх єднати при житті і після смерті. Тому я кажу, нам сьогодні бракує політичного лідера, такого як Коновалець, точніше зразка. Я більше кажу на презентаціях, які проводжу в Івано-Франківській області. Кожен, хто мріє стати політичним лідером, лідером політичного процесу, читайте збірник про Євгена Коновальця і вчіться, яким має бути політичний лідер. Як він вміє вислуховувати. Він не дуже гарно вмів говорити, але він дуже гарно вмів слухати. Він ніколи не приймав рішення, не послухавши всіх. Вислухавши всіх, в кінці давав резюме. Він не пхався на посади, його пхали на посади. Він відмовлявся від посад, а його пхали на ті посади. От нам сьогодні таких коновальців і бракує. Якщо коротко, то так. А про книжку, от завдяки тому, що вона сьогодні от така, на мою думку, набагато краща, ніж видана за кордоном. Але треба віддати належне тим, хто видали за кордоном її. Бо це були, знову ж таки, титанічні зусилля. Якби вона не була видана тоді, вона б не побачила світу сьогодні. Але вона побачила світ у значно кращому варіанті. Завдяки таким моїм друзям, як Володимир Мороз і його друзі, які супроводили книжку сучасним науковим апаратом. З вашого дозволу, декілька слів, Володимире. Будь ласка.
Як вже було згадано, книжка видання 1974 року готувалася фактично 16 років. Очевидно, дуже відповідально підходили до якості тексту і так само відповідально підходили до різних оцінок. Були представники трьох різних організацій українських націоналістів, так само були представники з поза ОУН, і тексти їхні теж є представлені в цій книзі.
От нам, коли ми бралися за цю справу минулого року, перед нами стояла така дуже відповідальна справа, щоби наші доповнення, уточнення, осучаснення цієї книжки не зіпсували навіть, чи не випали з того високого рівня, який був заданий там, Бойком, Ленкавським і іншими упорядниками збірника, який вийшов в 74-му році. І от зараз перед презентацією я перегорнув знову вже теперішнє видання. Я можу сказати, що мені подобається те, що зробили ми з моїми друзями, істориками, які займаються дослідженням ОУН і Євгена Коновальця. Це Володимир Муравський, спеціаліст, в першу чергу, про історію організації українських націоналістів, та Іван Хома, який займається дослідженням персони Євгена Коновальця і до роботи над збірником, і в процесі, і зараз він продовжує написання монографії про Євгена Коновальця. Сподіваюся, якщо не за рік-два, то за два, три, <laughs> чотири він цю книжку підготує. Безумовно, це буде якісне видання, хороше, але наразі воно ще не готове, але Іван Хома дуже добре над ним працює, і ми можемо тільки очікувати, щоб ця книжка з'явилася чим швидше. Отже, що було зроблено під час упорядкування другого видання книжки? В першу чергу ми виправили різні там друкарські помилки, так, чи так само помилки, які могли впливати на зміст в плані там якась дата помилкова. Ми зараз можемо за документами це перевірити. Люди, коли писали в еміграції, як вже було сказано, проблеми були навіть в комунікації, щоб когось щось питати. Що говорити про перевірку якихось дрібних таких деталей, як точна дата в архівах. Зараз ці можливості є і завдяки інтернету, і завдяки доступу до архівів, і взагалі завдяки тому, що історична наука рухалася вперед, з'явилося значно більше наукових праць, які стосуються цієї тематики. До речі, короткий перелік нових наукових праць, які вийшли з 74-го року, так само є в цій книжці. Ну, короткий, там десь коло 170 публікацій вказано в тій бібліографії. Ми підготували так само 150 приміток, які доповнюють, розширюють різні аспекти, які в оригінальному виданні не були розкриті так, як це варто би було зробити. Вони так само подані в кінці книжки. Примітки, ну, мені так само, я от їх переглядав, виглядають дуже і дуже доречними, дуже цікавими, тому хто читав перше видання, порівнюючи з другим, побачить, наскільки це було потрібно, важливо і цікаво. І третя річ, яку ми надсерйозно над якою попрацювали, ми значно розширили ілюстративну частину книги.
В оригінальному виданні було близько 250 ілюстрацій, переважно фотографії осіб, з якими Коновалець працював. Зараз їх є більше 500, 520. Це так само дуже багато фотографій людей, з якими працював Євген Коновалець. Десь третина тих фотографій взагалі не публікувалася до цього часу. І можна побачити обличчя тих людей, з якими працював Євген Коновалець, ну або працювали його найближчі соратники. І так само ми додали частково репродукції різних документів, як приватного характеру, там про родину Євгена Коновальця, про те, як він навчався в Львівському університеті, так само і документи націоналістичного руху, там Легії українських націоналістів, проводу ОУН, для того, щоб наочно було видно так само цей масив джерел, якими зараз розпоряджаються історики. Отже, книжка, раніше вона була більше текстова, зараз вона така, ну, не зовсім альбом, але гортати її можна і як альбом, тому що це, кажу, півтисячі фотографій про український націоналістичний рух 20-х, 30-х років. От, є невеликі уточнення там в показчику, в списку скорочень. Це все вже, ну, насправді дрібниці, хоч за тою дрібницею стоять тижні роботи. І ми намагалися, кажу, витримати рівень, і ми точно його витримали. Це була дуже відповідальна робота, і всі три співупорядники другого видання ставилися до неї дуже відповідально і з цією роботою справилися. Книжка, кажу, Олександр сказав, наскільки вона якісно виглядала видання 74-го року. Зараз я можу точно сказати, з доповненням вона виглядає так само якісно, але оскільки є доповнення, вона вже є більша і, відповідно, краща. Ну, це все треба купувати і читати. Книжка прекрасно лежить в руці, прекрасно читається. Я під час підготовки перечитав її <laughs> двічі, під час підготовки до другого видання. З великою насолодою, хоч я її раніше її читав, деякі матеріали по кілька разів, деякі там по одному-два. Тому насолода від читання книги є, розуміння змісту тих матеріалів, які подані представниками різних ОУН, так само людей з-поза ОУН, які відійшли від організації, чи які були поряд, як Іван Кедрин, чи Зенон Пеленський. Ці всі матеріали надзвичайно цінні, вони показують дуже різні аспекти, які є корисні так само дуже і зараз. І вони корисні не тільки тими цінними ідеями, а корисні тим, що ми знаємо, до чого ці всі погляди 20-х, 30-х років привели. Ми знаємо, що оці дискусії, про які згадують, які відбувалися в 20-х, 30-х роках, ми знаємо, який був їхній результат. І ми знаємо, що вони були результативні, бо вони привели до того, чого в українській історії дуже давно не було, ну а в модерній українській історії не було, до створення ОУН, до боротьби УПА, до того, що український націоналізм став провідною силою в українському політичному житті всередині ХХ століття. Тільки читати і робити висновки з книжки.
Не бійтеся об'єму. Книжка насправді дуже легко читається. Я мав честь написати передмову і до збірника творів Бандери, і до збірника праць про Євгена Коновальця та його добу. Якщо я скептично, іронічно ставився до тих, хто казали, напевно, не читаючи Бандеру, тепер треба в школу з першого класу. Бандера дуже важко читається. Щоб читати Бандеру, треба знати контекст того, про що він писав. А далеко не кожен в тому розуміється, тому треба мати підготовку. Натомість книжка про Євгена Коновальця читається набагато легше, тому що кожне есе – це кожен окремий автор, чи то спогади про Коновальця, чи то про його підпільну діяльність, чи то про його добу, чи то про ситуацію в Україні, в Галичанській, на Дніпрянській, на еміграції в світі загалом. От, і ти просто з кожним есем себе все більше і більше збагачуєш. І читається надзвичайно легко. Надзвичайно легко, тому я можу тільки пропонувати, бо все не розповіш. Просто брати і читати. Дякую.